Гривні в EA магазині, мультиплеєр по The Last of Us та переклади Алана Мура українською. Про це і про незалежність польських ігрових студій прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. І що літо я не роздягнусь. А почнемо з нещодавнього релізу гри Death from Above. Ця гра розповідає про українського оператора дрону, який робить боляче ворогам. Це аркадний симулятор керування дроном, який літає хмарним небом України в період російського вторгнення. Його оператор має налагоджувати лінії комунікації, збирати спорядження і працювати в умовах дуже жахливих. Однак це гра, а в житті в таких умовах перебувають наші військові. Тому, аби їх підтримати, розробники Lesser Evil оголосили, що 30% з продажу гри в Steam будуть надходити у фонди «Повернись живим» та армії дронів. І це тільки початок. В майбутньому студія планує збільшувати відсоток пожертв, а якщо ви хочете доєднатися, обов'язково купуйте гру в Steam, таким чином підтримавши і ігроробів, і нашу армію. До проекту долучилися і гурт «Антитіла». Вони записали головний саундтрек до гри – пісню «Мій сокіл». Залишу вам посилання на кліп в описі. Щиро дякую команді, що несуть правду у світ і підтримують Україну. Було б добре, аби іноземні геймери змогли відчути частинку цих подій, але зовсім не бажаю нікому занурюватися у це в реальному житті. Тільки бажаю смерть ворогам. До України дістався сервіс Google Play Games. Він дозволяє запускати ігри Android на ПК. Такий собі зворотній мобільний геймінг. Погравши в метро в рейсинг, наприклад, можете прийти додому і пересісти за компуктер, аби грати трошки комфортніше. Наразі список ігор, які будуть підтримувати цю функцію, збільшується, а сама послуга, за словами Google, буде з часом охоплювати ще більше країн. Аби ваш металевий товариш міг інтегруватися в геймінг з телефону, він має мати SSD, Intel UHD Graphics 630 GPU або вище, чотирьохядерний процесор, 8 ГБ оперативки та 10 ГБ вільного місця, тобто найпотужніший ігровий комп'ютер зразка 2010 року. Можете відібрати робоче місце у вашої бабуні. Вибачте, якщо для когось це був надто вразливий жарт. Однак я вам трошки набрехала, це поки лише бета-версія. Коли ж Google Play Games отримає повноцінний реліз, наразі невідомо. Отакої Assassin's Creed Mirage не вийде в Steam. Принаймні поки що так точно. Пригоди спін-оффного асасина можна буде запустити в Uplay та в Epic Games Store. Про Steam поки мовчать, тому якщо хочете передзамовляти, йдіть оце от туди. Або можете купити фізичну версію гри. На відміну від Alan Wake, розробники і видавці якого відмовились від друкування диску і використання пластику, Mirage фізичне втілення матиме. До речі, відмова від цифри здешевила майбутній реліз Alan Wake. Але чи значить це, що вони зададуть тренд? Можливо, можливо, але колекціонери сумно надувають щічки. Нагадую, що власне Assassin's Creed Mirage вийде вже 12 жовтня цього року. Naughty Dog відповіли на критику фанатів після того, як гравці не побачили жодних анонсів студії в рамках PlayStation Showcase. Кажуть, треба ще трошки почекати анонсів, адже студія дещо скоригувала процес і тепер буде приділяти майбутньому мультиплеєру по The Last of Us більше часу. Можливо, щось бовкнуть про нього в рамках літа геймінгу, але це більше ніж не точно. Моя думка така, що вони запізнилися з грою, і наразі вона втрачає актуальність і попит серед широкого кола гравців, а не тільки серед фанатів серії The Last of Us. Виправити ситуацію може серіал, який так вдало релізнувся взимку і збурив людей познайомитися З ігровим першоджерелом. Тому, можливо, я так думаю, дещо пізніше нам розкриють більше деталей про проєкт, над яким вони зараз працюють, а реліз слід чекати десь в період запуску другого сезону, аби підігріти інтерес і бути певними, що більше людей дізнаються про мультиплеєр. Або проект закриють зовсім, адже стало відомо, що після того, як Bungie глянули на доробок, вони постановили, що такий продукт не зможе надовго утримати гравців, і в довгостроковій перспективі це просто гроші на вітер. І тут два варіанти: або дадуть ще одну спробу вже разом з залученням студії Bungie, або можна забути про мультиплеєр з кордицепсом і схрестивши пальчики чекати на можливу третю гру з історією Еллі, яка все ще має незакриті гештальти. Half-Life 3 ми не обговорюємо, бо Гейб так і не навчився згинати три пальчики в ряд і щасливо промовляти цифру 3, але згадаємо за майбутній ремастер другої частини. Тут з'явилися натяки на те, що він близько. Кажуть, оновили бета-версії на SteamDB на сторінці гри. Розмір гри буде приблизно 15 гігабайтів, гра буде на оновленому рушії Source, однак коли ми це побачимо, невідомо, бо поки що це просто чутки. Або не чутки, я вам взагалі брешу, можливо, це просто тестування рушія і нічого нового ми не побачимо взагалі. Простими словами, просто знайте, що там вони щось вовтузять, але особливого грандіозного поки не чекаємо. Скоро ніпи в іграх будуть розумніші за нас. Nvidia представила тут сервіс, який допоможе ігроробам створювати реалістичніших болванчиків. Нова технологія буде розкривати ширше можливості штучного інтелекту, генерувати репліки та анімації для ніпів. Тобто, прописавши ШІ історію світу, в якому він знаходиться, він вдаватиме з себе ніпа, який матиме певний об'єм знань і зможе реагувати на ситуації, виходячи з власних висновків. НІП буде враховувати лор та події в грі, аналізуватиме звернення до себе і миттєво створюватиме анімації для вираження емоцій. Всі ці можливості забезпечують три системи Nvidia, одну з яких у своєму майбутньому релізі вже зараз використовують GSC Game World. Тому на релізі Сталкера можна буде зацінити, як працюють елементи цього революційного майбутнього. Наразі повноцінно це використовувати складно через новизну технології, але це перший крок до того, що в майбутньому ми матимемо якісний ігровий досвід і зможемо потеревенити з жителями Велену або, можливо, розпитати Йеннефер, як їй вдається бути такою неймовірною. CD Projekt не продається. Так офіційно заявив голова студії Адам Качинський у відповідь на всі вкиди преси про те, що Sony хотіли б купити польську відьмачу кіберпанкову студію. Вони почувають себе прекрасно, маючи в портфоліо одну з найпродаваніших ігор індустрії, будують плани на розвиток і будуть надалі залишатися незалежними. Студії дуже подобається торувати шлях окремо від всіх, без впливу згори, і ні про які можливі підкупи з боку чи то Sony, чи то Microsoft не йдеться. Тому не варто пускати слинку на чужі піроги. PlayStation 5 випускає перший ексклюзив останнього покоління На ПК. Ratchet & Clank Rift Apart вже 26 липня 2023 року, що досить таки насправді швидко, вийдуть на найкращу світову платформу після 2 років тестувань. Жартую. Це дещо сумно насправді, адже Sony втрачає ексклюзиви і так швидко, але натякає на можливе продовження серії, адже ми знаємо цей капкан. Купив першу частину на ПК, хочеш пограти у другу, іди купуй консоль. Певно, на ПК вийшли вже всі найбільші франшизи Sony. Лишилися тільки сольні ігри по типу Bloodborne, Shadow of the Colossus, Ghost of Tsushima, про яку також вже ходять чутки, та продовження вже не ексклюзивів, які також однією ногою на ПК, якщо анонсують третю частину, наприклад, Horizon, Бога війни, насправді це дуже навряд, або ж Останніх з нас. Я бавилася з Ratchet & Clank ще на їхньому релізі у 2021 році. Можете подивитися огляд. Не забудьте, що це одне з перших відео на каналі, і моїх щічок ви там не побачите. Однак, сподіваюся, відео стане вам в нагоді, особливо тим, хто вагався, чи треба їм ця гра. Якщо все ж подивитесь, лишіть мені там коментар внизу стосовно розвитку якості відео на каналі. Все ж таки 2 роки пройшло як-не-як. Сподіваюся, стало краще. Дочекалися, EA впровадили нашу гривню в своєму магазині Origin. Відтепер купувати тайтл Electronic Arts і не тільки зможемо, оплачуючи власною валютою, а не смердячими фумлями. Там вже можете взяти підписочку EA Play за 139 гривнів за місяць, або ж EA Play Pro за 459 портретиків Ярослава Мудрого за місяць. Там зараз діють смачнющі знижки, я рекомендую сходити на закупи. Придивіться до ігор, які давно мозолили вам очі, але ви ніяк не наважувалися. Зараз гарна можливість за невеличку ціну спробувати, наприклад, Lost in Random або ще щось таке. До речі, огляд на Lost in Random також є на каналі. Посилання отут. Ну і можете взагалі подивитися, що там є цікавого. Український кооперативний реліз Speed Crew вже ось-ось вийде на Nintendo Switch. 8 червня зможете почати збирати, ремонтувати машини в режимі піт-стоп разом з товаришами або спробувати самому цю гру на ПК в Steam. Адже одночасно з релізом на портативку команда розробників запускає демо-версію Speed Crew в Steam. Якщо ви пропустили, Speed Crew – це кооперативна фанова гра, яка дещо нагадає вам Overcooked, де треба було командно працювати на кухні ресторанчику. Але цього разу кухня вам не потрібна, адже у вас є машинки, які треба лагодити. І я з радістю спробую цю гру зі своїми друзями і наступного разу розповім вам детальніше. Однак можна грати і в соло режимі, якщо ви вовкодинак, який самодостатньо йде по життю. Та все ж з кимось точно буде веселіше. Я, певно, покличу своїх операторку і сценаристку. Це дуже милі дівчата, пограємо утрьох, так? Звісно, так! Видавництво Вовкулака відкрили передзамовлення на графічний роман «Із пекла» Алана Мура. Це буде перший том колекційного формату. Події розгортаються в пізню вікторіанську епоху, а саме комікс розкриває мотиви і особу Джека Різника.
І Алан Мур використовує реальні події з Вайтчепелу, доповнюючи їх вигадками. Все, як заповідав Ніл Гейман. Аби створити якісну вигадану історію, треба взяти правду і здобрити її брехнею. До речі, Гейман тут трошки доклав руку. Алан Мур почав розробляти сюжет графічного роману після розмов з Нілом. Вони обговорювали новий, на момент 1980 року, фільм про Джека Різника, і саме Ніл допомагав напрацьовувати документальну базу з біографій підозрюваних, яких вважали Джеком. Однак насправді ж Джек Різник дуже таємнича фігура, можливо, і не одна, до речі, і теорій про його походження багато. Та все ж автор зупинився на варіанті зі змовою, яка мала б приховати народження незаконно народженої королівської дитини від принца Альберта Віктора. Як бачите, основа у романі закручена і цікава, тому я з нетерпінням чекатиму виходу першої частини. А чекати, аби подякувати панам і панянкам-спонсорам, я точно не буду. Чергові великі дяки і обійми. Педрік Вест, Нос Джуніор, Андрія Леді, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Михайло Бровченко, Павло Шадов, Беланд Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Крапка, GNCC HDS, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Роман Шелеменцев, Фрейн, Верс, Юра Крот, Аденід, Ел Од, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзис, Артем Вавілов, Бас Продакшн, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Айсіко Джіджі, Ігор Серба, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джим, Лінкольд, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Іваськевич, Радіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Three Бенбек, Упир Малков, Віталій, Влад Оршеляк, Верволф Танда, Євген Скачков. І вам, шановні любчики, за перегляд. Бувайте здорові там, не пийте холодного, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Будьте милими до друзів і безжальними до ворогів. Побачимось!